Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Чергова серія фільму Високогір'я Карпат. Пройшло 8 хвилин. І от перший красунчик який. О! Оце вже радує. Ух, який корінь глибоко. О! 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 За таким грибком любо ходити. Ось і другий грибок, молоденький. О, ось такий він. Є грибок і більший, але очі, чи його можна буде взяти, це ще питання. Це ще питання. Ну, будемо дивитися. Не конче він з одної сторони хробачливий, з другої більш-менш. Ну, будемо дивитися. Ось і молоденький виріс. Це вже у нас четвертий вроді. Четвертий грибок. Так, і одного червонячка я знайшов. Поки все йде добре. От за годину часу ми тільки знайшли 5 грибочків. Оце в нас сховався п'ятий грибок. Оце є. О. Отакий ось старичок. Година часу 5 грибів. Ну, це ще нормально. Будемо переходити на протилежну сторону. Ота горка, що напроти нас. Подивимося, що там робиться. А тут скільки посадкового матеріалу. Смерека. Як засіялися. Ну що, вперед.
Невеличкий передих. Поп'ємо водички чистої карпатської. От зупинився я на чорниці. Вона вже опадає, але я думаю, що ще ми щось трошки на вечерю підзбираємо. О. Вроді є. То йдемо збирати. Підзбирали ми трішечки чорниць. Не на одну вечерю нам вистачить. Ну, а зараз прямуємо ще по білі грибочки. Нагадаю, знайшов я тільки 5 білих грибочків. Одного підберезника і одного червоняка. Так що вперед по білі. Нарешті. Шостий грибочок. Ой, тут маленький ріс, але щось маленький знив. Ну, а цього ми візьмемо. От десь не десь мухоморчик появляється. В цій місцевості стає веселіше в лісі. Прямо на дорозі який грибок виріс. Дивно, що його ніхто не помітив, крім мене. Значить, мав бути мій. О. О. Зламали. Ну нічого. А ці грибочки варто уваги. От один. Ну той вже не варто уваги, бо йому вже час на розсаду. То тако беремо і по деревах. Ну, а його сестричка, певно. О, красотень. А може братик. Цей же варта уваги. От такий він.
Ще грибочок попався. Вже веселіше. Але якість шапочки така собі. Щось не віриться, вроді ще білі я знайшов. Точно білі. Один. І ось другий. То вже десяток білих я вже познаходив. Ще й червоняк виріс неподалік. Ух, і то з тих міцних, міцних, но, мабуть, хрубошливих. От такий він червоняк. Ще белесенький грибочок, і то не староганчик. Ух, як глибоко. Дивлюсь на нього, а він чекає, поки я його зріжу. А правильніше вимкну. Отакий облячок. Ну, які вже є. Чуть на нього не наступив. Але видно, що люди наступали, наступали, корінь аж тут, а шапочка тут. О, і він в такому лежачому положенні. О. Отако. Молодий грибок. Оце грибок. Я звідси не поїду, я звідси не поїду, грибочки не залишу. Оце грибок. О. Ах. Його й замаринувати можна. Ось в ягіднику, який велетень. А.
Грибочок, і то він досить якісний. О! О! Ні, не якісний. Грибак його поточив. І так робимо другий захід. Підемо по кругу і, мабуть, будемо курсувати додому. Ой, який грибок класний. Чи він так просто класно виглядає, чи він насправді такий є класний. Зараз ми переглянемо його. Ні, класний. Що ж, повертаємося ми до нашого транспорту. От і будемо прямувати додому. То вже пізна година. Ягода трошки нам часу забрала. А ще й приїхав 10:30, то дуже часом не розкинешся. Так. А ще поки додому доїдемо. Ще треба порядочок з грибочками зробити. Так. Так що прямуємо до машини. Ну, ще по дорозі декілька місць гляну. От ще який грибок. Але бачу, він уже почав гнити. О, на розсаду. То вже буде, мабуть, останній білий грибочок. Ми вже неподалік від транспорту. Грибочок молоденький, гарненький. От і завершився черговий день грибарства. Грибарство більш-менш вдалося. Ми більше ставку робили на ягоду. Ягоду ми знайшли. От назбирали. Тут є 2 літри і літра десь більше в комбайні. Ну, в загальному 3 літри ягід. Ну і знайшов 15 білих, декілька червонячків і декілька підберезовиків.
Ну, а вам бажаю 100 крат більше назбирати, як я назбирав. А також здоров'я і мирного неба над головою. Заходите до лісу, не забувайте, ви заходите до себе додому. І будьте добрі, не смітіть у себе вдома. А також не копайте грибочки, вони очищують повітря. Ніякі грибочки. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До скорої зустрічі.